Вдячні кожній країні та кожній міжнародній організації, яка підтримувала і підтримує нас.
Кабмін змінив правила бронювання військовозобов'язаних. Усі відстрочки, надані через Дію і Міністерством економіки, чинні до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Цього тижня залучили один мільярд триста п'ятдесят мільйонів доларів гранту від Сполучених Штатів.
Броні автоматично анулюватимуть при звільненні працівника чи закритті критично важливого підприємства.
Крім того, цього тижня Європейська комісія погодила виділення Україні чотири кома один мільярдів євро в межах Ukraine Facility оборони.
Також, відповідно до постанови уряду, обов'язкові умови для бронювання працівника, щоб його офіційна зарплата була не нижчою двадцяти тисяч гривень.
Тому нам важливо знаходити баланс між працюючою економікою та потребами армії. Як і обіцяли, до п'ятнадцятого листопада провели аудит підприємств та організацій, які мають статус критичних та мають право бронювати співробітників. За результатами цього аудиту було виявлено низку проблемних моментів, які потрібно усунути. Сьогодні уряд оновлює критерії бронювання та критерії для отримання критичності. Ці оновлення стосуються дотримання принципу справедливості. Перш за все, регіональні та галузеві критерії критичності підприємств тепер будуть погоджуватись з Міністерством оборони та з Міністерством економіки. По-друге, для приватного сектору зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом – це тепер обов'язкові пункти, аби бронювати своїх працівників. Зокрема, нарахована середня зарплата у підприємстві і у заброньованого працівника повинна бути не менше двох з половиною мінімальних заробітних плат. Це дозволить зменшити ризик зловживань, коли компанії працевлаштовують людину заради тіньової домовленості про бронювання. Усі бронювання з першого грудня будуть здійснюватись через Дію. Буде здійснюватись щомісячний моніторинг підприємств та організацій, щоб вони відповідали усім критеріям. Відповідальним міністерством доручено детально пояснити всі аспекти та логіку оновленої системи, необхідно дати вичерпні відповіді на всі запитання. Новий порядок буде діяти з першого грудня. Водночас для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого. До цієї дати, двадцять восьмого лютого, всі підприємства мають оновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли відбувалось бронювання.
У грудні малозабезпечені сім'ї, сім'ї переселенців або сім'ї з дітьми, або дорослими з інвалідністю першої групи отримають по шість з половиною тисяч гривень на кожну дитину. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду.
Ми здійснили перші кроки з впровадження комплексного пакету зимової підтримки для українських родин. Продовжуємо додавати нові програми та ініціативи. Одним із пріоритетних напрямків є захист українських дітей, які повинні отримати максимально безпечні, комфортні та сприятливі умови для життя, навчання і розвитку. Дитячий компонент зимової підтримки включає низку пропозицій. Перше – це програма «Тепла зима» – одноразова грошова допомога на дітей для проходження зимового періоду. Протягом грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї В П О, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину по шість тисяч п'ятсот гривень. Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку.
Сьогодні ухвалюємо відповідну постанову, що дає старт цій програмі. Друге. До Дня Святого Миколая діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів чи піклувальників, одноразово отримують додатково тисячу гривень на кожну дитину. Величезна подяка ЮНІСЕФ, що надає фінансовий ресурс на цю програму. Третє. Реформування системи догляду і підтримки дітей в Україні. Для цього сьогодні ухвалюємо стратегію забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні та план заходів з її реалізації. Основні цілі стратегії – це комплексна підтримка біологічних родин, щоб діти не потрапляли до закладів догляду. Це інклюзивна освіта, якісна медицина, ефективні соціальні служби, підтримка з боку громад та багато іншого. Це трансформація закладів інституційного догляду. Вони повинні працювати для того, щоб кожна дитина якнайшвидше знайшла свою родину. Стратегія розрахована до дві тисячі двадцять восьмого року, а її реалізація розпочинається вже зараз. Для цього будуть залучені відповідальні міністерства та відомства. Четверта позиція дитячої зимової підтримки – реалізація програми «Є малятко». У дві тисячі двадцять четвертому році близько тридцяти шести тисяч родин уже отримали бейбі-бокси, а для ста двадцяти шести тисяч родин держава перерахувала вартість пакунку малюка на суму дев'ятсот сімдесят чотири мільйони гривень. Сьогодні вдосконалюємо механізм виплат, а саме спрощуємо процедуру видачі документів про державну реєстрацію народження у разі замовлення послуги з їх доставки за місцем проживання заявника.
Сьогодні Горішньоплавнівська громада попрощалася з одним із найкращих синів України – солдатом Ігорем Великим. Його відвага і самовідданість назавжди залишаться в наших серцях. Хоч біль втрати неможливо виміряти, ми об'єднані в скорботі й вдячності за його подвиг. Серце Ігоря Великого перестало битися на землі, але його дух назавжди залишиться з нами. На міському кладовищі зібралися небайдужі горішньоплавнівці, щоб в останню путь провести свого героя. Під час церемонії прощання до слова був запрошений міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Знову Горішньоплавнівська громада в скорботі. Сьогодні ми прощаємось із нашим земляком, солдатом Збройних сил України Великим Ігорем Павловичем. Народився Ігор чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Чистогалівка Чорнобильського району Київської області.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році після аварії на Чорнобильській атомній електростанції родина вимушено переїхала в місто Комсомольськ. Навчався Ігор в загальноосвітній школі номер шість. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — двохтисячному роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У дві тисячі четвертому році здобув професію водія великовантажних автомобілів. Працював водієм на підприємствах міста, слюсарем-ремонтником у товаристві «Ферострой». З першого дня війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Ігор Великий принципово і беззаперечно став на захист батьківщини. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання, виявивши стійкість і мужність, солдат Збройних сил України Ігор Великий героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Ігоря Великого назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Сльози гіркоти змішалися зі сльозами вдячності за відвагу та самовідданість героя, а синьо-жовтий стяг, переданий родині загиблого, став символом незламності українського духу і вічної пам'яті про Ігоря. Поховали солдата Збройних сил України Ігоря Великого серед тих, хто віддав життя за нашу незалежність на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Його ім'я назавжди вписане в історію нашого міста, а подвиг – в серця кожного українця. Світла пам'ять про Ігоря Великого сяятиме в наших душах, нагадуючи нам про ціну свободи. Військовий меморіал «Їхні імена будуть жити вічно» став ще зворушливішим та символічнішим завдяки ініціативі рідних загиблих воїнів. Біля деяких могил з'явилися флагштоки з українськими прапорами, як ще одне яскраве свідчення незгасної пам'яті про героїв.
Флагштоки на військовому меморіалі на кладовищі, вони не передбачені були проєктом, і Це була така громадська ініціатива. До мене звернулась мати одного з загиблого бійця з проханням встановити флагшток. Ми встановили зразок, матеріал, параметри цих флагштоків і запропонували, щоб, ну, люди, які зацікавлені, поставити біля пам'ятників загиблим воїнам флагштоки. Вони самоорганізувались, і комунальне підприємство «Вічність» встановило ці флагштоки.
Оскільки початковий проєкт меморіалу не передбачав таких елементів, фахівці виконкому Горішньоплавнівської міської ради розробили відповідні параметри для встановлення флагштоків. Були визначені оптимальні матеріали, розміри та способи кріплення, щоб забезпечити естетичний вигляд та довговічність конструкції в цілому. Родичі загиблих самоорганізувалися та закупили необхідні матеріали. Встановили нові конструкції фахівці комунального підприємства «Вічність». Тепер прапори майоріють, немов мовчазні вартові, охороняючи спокій вічного сну спочилих героїв. Знову напружена ситуація з оплатою комунальних послуг у гуртожитках. Попри неодноразові застереження, мешканці продовжують накопичувати борги за спожиту електроенергію. Якщо ця тенденція збережеться і впродовж цього тижня рахунки залишаться несплаченими, мешканці гуртожитків ризикують залишитися без світла. Далі коментар директора комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер один Сергія Хряпи.
Два місяці, це питання вересень, жовтень, практично відключень у нас не було, от, тому що сплачено було достатньо більше ста відсотків. Спочатку, коли пройшли ми, обленерго відключило космонавтів п'ять і молодіжну чотири, люди пішли і борги поплатили там і перекрили, практично сплата була в нас, ну, сто відсотків, навіть якщо взяти, наприклад, то у жовтні місяці була сплата сто дев'ять відсотків, у вересні сто чотири відсотки. Чому виступаю? Тому що довожу до того, що на сьогоднішній день, на сьогодні, да, от, на двадцять п'яте листопада сплата за електричну енергію найбільше це сторона двадцять три, Миру вісім по п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків. Не сто, а п'ятдесят дев'ять. Є, є у нас і сорок три відсотки, тридцять дев'ять космонавтів п'ять. Да? Це, ну, нарахування, нарахування, це майже шістсот тисяч. На сьогоднішній день, скажімо так, триста з чим-то тисяч сплачено.
І така сума майже залишається. Тому я просто ще раз звертаюся до мешканців гуртожитків. Якщо не відключали, то ми, мабуть, забули, що відключати будуть обленерго. Більше суми коштів, які сплачує гуртожиток, гуртожитки за спожиту електроенергію у кімнатах, я заплатити не можу. Відключення, яке проводиться на сьогоднішній день обленерго, воно передбачено чинним законодавством в договорі, який прописаний, заключений між ка же РЕП номер один і Полтаваенергозбутом. Тому, якщо до першого числа, звітний період – це першого по перше число. Якщо до першого числа не буде сплачено сто відсотків за електричну енергію спожиту гуртожитку, то він тринадцятого числа у нас висить попередження, то тринадцятого числа він буде відключений. Навіть якщо сплатиться до тринадцятого числа, то це вже буде пізно. тринадцятого буде відключення. Якщо всі вісім, у нас договір на всі вісім гуртожитків, на всі. От якщо буде несплата всіх вісьми, відключать всіх, всі вісім. Всі вісім гуртожитків будуть виключені. Не буде іншого мотивації, не буде іншого ніяких е, питань. І до мене було тринадцяте число, це п'ятниця, да? От, от відключать. І люди, не може бути такого, що ми не платимо за спожиту електричну енергію. Не може такого бути, тому що це буде, будете сидіти без електричної енергії. До мене не приходьте, не ходіть. Відключає обленерго за те, що ви не сплатили за електричну енергію. Ми не сплатили їм за те, що ви не сплатили нам.
Щоб уникнути незручностей, пов'язаних з відключенням електроенергії, мешканці гуртожитків повинні сплатити борги протягом цього тижня, наголошує Сергій Хряпа. Також очільник комунального підприємства звернувся до всіх співвласників багатоквартирних будинків, що обслуговує КЖРЕП номер один, із закликом перевірити свої рахунки за послугу з управління будинком і терміново їх сплатити.
За управління будинку сплата на сьогодні становить сімдесят два відсотки. Це катастрофа, п'ять днів залишилося. От. І питання виникає, чому не платять? Тепла ще немає, і платіжки вони нічим не відрізняються від платіжок жовтневих і вересневих. Ну нічим вони не відрізняються. Це там три копійки, то чому в жовтні ми платили, а в листопаді ми не платимо? Чому? От питання виникає, тому що, мало того, ще раз кажу, що у деякі кажуть, тут ми там платимо в ЖЕК там такі кошти. Пояснюю ще один раз. Значить, в управління будинку, якщо беремо дев'ятиповерховий будинок, входить ліфт. Це гривня сорок копійок з квадратного метра ми віддамо ліфтам. Двірник, який виконує свою роботу, і ми сто відсотків платимо спецеко, бо це наймані, це у нас наймані працівники. Треба віддати платити. Електроенергія в містах загального користування, ліфти, під'їзди і біля під'їздів. Сьогодні це нарахування триста тисяч.
І коли люди і далі ось залишається наша сума, то якщо відняти від, наприклад, семи гривень, наприклад, у нас, ну, з ліфту, де ліфти, там вісім, то наших чотири або три п'ятдесят, все остальне ми віддаємо. Навіть більше, якщо двірниками, то це залишається там дві з половиною-три гривні з квадратного метра, іменно що стосується управителя. Всі остальні кошти ми віддаємо за ліфт, за роботу двірника, за електроенергію спожиту у містах загального користування. І оце та сума, вона нічого практично, це зовсім невелика сума для того, щоб як-небудь існувати. І ми можемо існувати, ми існуємо тільки з коштів ті, які платять люди, і ми можемо існувати, коли сплата дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків. По-іншому ми існувати просто не можемо. Тому люди добрі, я просив би оцей час, що залишився, обов'язково сплатити і за управління, а за електроенергію гуртожитка взагалі немає ніяких питань.
Заборгованість мешканців Горішніх Плавнів перед комунальним підприємством за послугу з управління багатоквартирним будинком станом на сьогодні складає півтора мільйона гривень. Зі слів Сергія Хряпи, зрозуміло, що несплата цих коштів ставить під загрозу роботу не лише КЖРЕП номер один, а й інших комунальних підприємств та добробут працівників, які також є мешканцями нашого міста і завжди поруч із кожним з нас.
Такого ще не було. Довго з колегами були у роздумах, чи давати в ефір цей матеріал. Мов би не етично. А чи етично так поводитися громадянам серед білого дня у центрі міста, навіть якщо сталася непередбачувана ситуація? Поряд зі стоянкою є чимало установ, аптек та крамниць, куди б впустили цю жінку, якби вона туди звернулася справити потребу. Щось мені підказує, що це зробила не місцева жінка, не пані, а хто випадково завітав у Горішні Плавні. Чи я помиляюся? Отже, мешканці та гості нашого чудового міста на Дніпрі, щоб не встряти в таку халепу, пам'ятайте, на території Горішніх Плавнів встановлено чимало камер відеоспостереження.
Продовжуємо розповідати про експозицію із назвою «Війни, що змінили світ», присвячену Першій і Другій світовим війнам, що запрацювала у міському музеї. Після урочистого відкриття музейники запросили гостей на екскурсію. Перше слово взяв молодший науковий співробітник Ілля Погребняк. Він деталізував події Першої світової війни, описав, як цей глобальний конфлікт змінив хід історії та вплинув на життя мільйонів людей в усьому світі.
Зокрема, акцентував увагу на тому, як війна змінила політичну карту Європи та скільки наших співвітчизників брали участь у воєнному конфлікті. Мобілізували, зокрема, й мешканців сіл сучасної Горішньоплавнівської громади. Дані про загиблих і поранених розміщено на одному з представлених стендів. Тут також можна дізнатися подробиці реалій солдатського життя. Ними ділиться у листі солдат Овчаренко із Келеберди. Виступ Іллі Погребняка був емоційно насиченим і пізнавальним, адже працівник музею докладно розповів про предмети часів Першої світової війни, представлені у вітринах експозиції. Це був лише початок подорожі історією збройних конфліктів ХХ століття. На наступну екскурсію, присвячену зав'язці Другої світової війни, відвідувачів запросила наукова співробітниця музею Альона Кривенко. Вона оповідала не лише про загальновідомі факти, а й відкривала нові, незвідані деталі, що допомогли б краще зрозуміти мотивацію великих держав і людей, які опинилися в епіцентрі страшного збройного протистояння. На одному зі стендів розміщено спогади полтавця Валерія Котляра, який стверджує, що офіційну інформацію про початок кривавої війни керівництво країни повідомило населенню за вісім годин після перетину гітлерівськими військами радянського кордону. Наступного дня біля мобілізаційних пунктів збиралися натовпи добровольців. Альона Кривенко зазначила, після вдалого просування ворога територію нашої країни Гітлер мав намір форсувати Дніпро поблизу Кременчука.
На нашій території бойові дії вели двісті дев'яносто сьома стрілецька дивізія під командуванням Афанасьєва Георгія, трьохсота стрілецька дивізія під командуванням Кузнєцова Павла, Полтавський полк тракторного училища, який налічував близько двох з половиною тисяч чоловік, Кременчуцька дивізія народного ополчення за кількістю близько чотирьох тисяч чоловік, тридцять восьма армія Південно-Західного фронту, а також п'ятнадцята змішана авіаційна дивізія.
Музейниця презентувала експонати часів Другої світової війни, зокрема гвинтівку Мосіна, якою користувалися солдати радянської армії. Цікавим експонатом є також каганець, виготовлений із артилерійської гільзи. Любителів нумізматики зацікавить монета номіналом п'ять копійок, датована тисяча дев'ятсот сорок першим роком. Альона Кривенко підсумувала, сорок перший рік був надскладним для нашого регіону, адже станом на тринадцяте жовтня фашистські війська повністю окупували Полтавську область. Фінальну крапку в екскурсії поставила Юлія Джанієва, молодша наукова співробітниця музею. Оповідачка ознайомила присутніх із переломною фазою війни, коли почалося визволення окупованої гітлерівськими військами території. Музейниця розповіла про зброю і речі красноармійців, що використовувалися того часу, і продемонструвала їх у вітринах експозиції, поділилася спогадами наших земляків, свідків подій кривавої війни. Нацисти на своєму шляху знищували усе та усіх, несли смерть і руйнування.
Ворог застосував тактику спаленої землі.
Із спогадів солдата Червоної армії Павла Коваленка. Зайшли в село, що вціліло. Тільки руїни, попіл і обгорівші колоди. Із трьохста будинків цілів один, інші згоріли. Сидить стара, горює, нічого в неї не залишилося. І ось-ось настане зима. Скрізь трупи, розбиті машини, у багатьох очі виколоті. Та чи люди ці німці, не можу з таким змиритися.
Зі звільненням територій у поштових відділеннях знаходилися листи від остарбайтерів, яких доставляли в Німеччину та України її союзників на примусові роботи.
У нашій вітрині знаходиться один із таких листів Колошного Павла, датований першим вересня сорок третього року і адресований батькам у село Горішні Плавні Кременчуцького району Полтавської області.
Юлія Джанієва представила відвідувачам цікаві артефакти часів війни, кожен із яких розповідає власну історію, наповнену болем, відвагою і надією.
Можете побачити еволюції касок від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до тисяча дев'ятсот сорокового року. Різниця в тому, що в тридцять дев'ятому році у касок використовували три заклепки для фіксування підшоломника, і потім укріпили всю цю систему і стало вже шість заклепок. Також тут знаходиться фотоапарат «Фотокор». Це наймасованіший фотоапарат, який випускали в Радянському Союзі, і ним якраз знімали усі бойові дії. Також у нас знаходяться два військових квитка солдатів із Полтавської області.
Експозиція, присвячена Першій та Другій світовим війнам, є надзвичайно цікавою та пізнавальною. Обов'язково скористайтеся можливістю її відвідати і дізнатися більше про важливі етапи світової історії. Музей знаходиться за адресою проспект Героїв Дніпра, сорок і працює від вівторка до суботи від дев'ятої ранку до вісімнадцятої години із перервою на обід. На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті перспективні ідеї, запропоновані працівниками, завжди знаходять своє втілення. Завдяки активній участі у проєкті «Банк ідей» кожен співробітник має змогу зробити власний внесок у вдосконалення роботи комбінату та технічного обладнання. Чергова інновація, яку реалізовано у залізничному цехові, сприяє продовженню терміну експлуатації вагонів-самоскидів, так званих думкарів. Залізничний цех Полтавського Г З К щодня здійснює значну кількість вантажних перевезень. Залізна руда рухається територією комбінату з використанням вагонів-самоскидів. Тривала експлуатація думкарів і постійні ударні навантаження шкворневої балки тривісного візка призводять до зниження їхньої ефективності та безпеки. Микола Безкоровайний, оглядач вагонів, пояснив, відбувається підвищене зношення підп'ятникового місця.
Проблема полягала в тому, що за терміном експлуатації
Цю проблему він озвучив керівництву і розпочався пошук варіантів її вирішення.
ми первоначально почали восстанавливать подпятник, місце п'ятник, подпятника на шкворневій балці. А потім пішла Другі проблеми: під місцем подп'ятника з'явилися тріщини. І такі шкварніві балки ми просто знімали, викидали в металолом.
Зрештою, рішення було знайдено. Ідея полягала у тому, щоб із внутрішнього боку нижньої частини підп'ятникового місця шкворневої балки проварити тріщини і посилити планку. Це продовжило б експлуатацію відремонтованої шкворневої балки і заощадило кошти на ремонті вагонів.
Появилася у нас підрядна організація, яка согласилася нам встановлювати і нижню частину підп'ятника. Вони почали її укріплювати, розварювати, і зараз воно все працює. Економія, якщо нова шкварнєва балка стоїть двісті тисяч, то ремонт обходиться нам тридцять тисяч.
Микола Безкоровайний наочно пояснив, яких покращень зазнають шкворневі балки після ремонту.
Восстановили діаметр подп'ятника цього, втулку поміняли всередині. Восстановили це те, що на тій, он, видно, із носа цей края. Це розбиває п'ятник, який стоїть на хребтовій балці. Воно тут. А тут шкворень вставляється, і воно на ньому повертається. І із-за цього, і плюс нагрузки сто, сто тонн руди на кожному вагоні. І оце ж дві хребтові шкворневі, які приймають цю всю нагрузку.
На сьогодні відремонтовано двадцять шкворневих балок, вагони на яких їх встановлено під пильним контролем оглядачів. Жодних нарікань на їхню роботу і стан після ремонту немає. У найближчих планах здійснювати ремонт шкворневих балок силами ливарно-механічного цеху. Це не лише пришвидшить роботу, а й сприятиме більшій економії.